Доброго дня, шановні друзі! З вами, як завжди, компанія BEX AUTO та мене звати Олексій. Усі ми з вами бажаємо мандрувати нашою величезною гарною батьківщиною. Саме для цього потрібен надійний транспорт. Можна мандрувати літаком, можна поїздом, але не завжди ви зможете побачити ті гарні краєвиди. Саме для цього вам потрібен автомобіль, але не просто автомобіль, а такий, щоб можна було е, мандрувати у будь-якому середовищі, незважаючи на погодні умови. Для цього вам потрібен надійний універсальний кросовер, який можна придбати як з Америки, як з Кореї, так і електрокросовер придбати можна з Китаю. Саме сьогодні я хочу вам показати автомобіль, який був е, вироблений е, корейськими інженерами, але він повністю американський. І це автомобіль, який знаходиться зліва від мене, Kia Telluride. Будь ласка, як я вам вже сказав, Kia Telluride розроблявся корейськими інженерами, але суцільно для американського ринку. Починаючи з його історії. Історія тут невелика, тому що автомобіль почав свою, своє життя з шістнадцятого року, але вийшов в світ у продаж аж в дев'ятнадцятому. Уперше його дизайн був трошки кумедний, тому що його решітка була дуже вузька, підвіс передній був дуже високий, фари його були не вертикальні, як зараз, а горизонтальні, та двері відкривалися від центру. Но інженери вирішили, що з датою його виходу в дві тисячі дев'ятнадцятому році вони, вони змінять дизайн для того, щоб більше він сподобався людям. Тому вони підійшли більш до, скажімо так, класичного вигляду автомобіля. Вони його змінили, і це дуже сподобалося, скажімо так, його майбутнім власникам. Давайте глянемо саме на цей автомобіль, щоб ми уявили собі, що він з себе представляє. По-перше, це дуже-дуже, як ви вже помітили, квадратні форми. Звісно, це американський ринок, в якому дуже полюбляють квадратні форми. Ви вже всі бачили, що таке Ford еф сто п'ятдесят або Dodge Ram, які усі квадратні. Тобто і тут вирішили зробити те ж саме для того, щоб він сподобався саме американцям. Але і нам він теж подобається. Чому? Тому що він великий, просторий та комфортний. Давайте просто пройдемося по колу цього автомобіля, щоб ми подивилися, що в ньому є в плані дизайну. По-перше, що мені подобається, це його капот, на якому е, є назва Telluride і йде у всю ширину капоту. А далі, ну, що ми бачимо, це у нас полоси, які завжди на всіх великих кросоверах, це вже стало класикою. Фари, як я вже казав, стали вертикальні, це добре. Диски в нас йдуть тут двадцятий радіус. Вони дуже цікаві, подивіться, що це титанові диски, бувають в комплектаціях від дев'ятнадцятого до двадцять першого розміру. Звісно, сюди можна поставити навіть двадцять другий розмір, але це вже буде занадто. Так, далі йдемо. Що в нас є? Підніжка. Вона мені дуже сподобалась, тому що вона дуже надійна. Тобто це не муляж вже, <laughs> як з решіткою, це справді надійна, корисна підніжка. Поворотники я завжди в зеркалах, це вже класика, як я вже казав. Ще мені подобається це те, що Kia використовує хром. Хром навколо вікон. Далі, що мені сподобалось, Вони знов зробили класичні двері, і це було дуже правильно. Ми бачимо, що вони відкриваються в одну сторону, як передня, так і задня, є центральна стійка. Тобто це вже не той дизайн, який був по-перше. Ми зараз ви побачите тут, коли двері відкривалися від центру, як Rolls-Royce. Ні, це звичайний автомобіль, який буде корисним для міста і буде зручно відкриватися. Ну що ж, друзі, ми перейшли до задньої його частини, як я вже казав, він був розроблений спеціально для американців, тому він весь квадратний. Але тут трошки є невеличкий скос, такий вугол у нас. А що знову повторюється як на передній частині на капоті у нас є назва, так і тут ззаді на кришці багажника у нас теж є назва Telluride у всю ширину багажника. Що мені ще подобається, це його подвойна вихлопна труба. Звісно, у нас є парктроніки як позаду, так і попереду. До речі, це в нас повний привід. Бувають варіації лише на передньому приводі, а є варіація на повному приводі, а точніше автоматичний повний привід. Не підключаємий, а повністю автоматичний. Його задня оптика теж у першому варіанті була горизонтальна, тепер вона стала вертикальна, це стало набагато зручніше. А одразу ж, оскільки ми тут, я перейду до його багажника, який мені дуже подобається. Чому саме це? Тому що за його розмір. Як ви бачите, у нас тут варіація на шість місць, бувають варіації на п'ять, на шість та на сім пасажирських місць. У зложеному варіанті, коли зложений лише, скажімо так, третій ряд, у нас є простір на п'ятсот літрів об'єму. Коли у нас розложений багажник увесь, тобто і другий, і третій ряд сидінь е, лежать, у нас є простір аж на дві з половиною тисячі літрів. Ну, це дуже великий об'єм, я так сподіваюся, він дуже сподобається великим сім'ям, підійде для будь-якої ситуації. До речі, друзі, що я забув сказати, це те, що цей автомобіль вважається з усіх кросоверів Kia най- найвисоким. Чому? Ще в нас є автомобіль Kia Mohave, може ви його знаєте, який трошки більший за цей автомобіль, але в нього все одно кліренс нижче, ніж цього автомобіля. В цього автомобіля кліренс аж двадцять сантиметрів. До речі, друзі, як ви могли здогадатися, це сімейний автомобіль, і тому він дуже великий. Я навіть вам покажу. Його довжина усього автомобіля складає п'ять метрів, ширина два метри, а висота аж метр вісімдесят. Це дуже великий розмір автомобіля, як я вам вже казав, найвеликий з ряду Kia в Америці, <laughs> можемо так сказати, тому що в Кореї є ще трошки більший автомобіль. Ну що ж, друзі, ми перейшли до його салону. Перше, що ви бачите, це те, що він дуже великий. Давайте я вам трошки про нього розповім. Мені подобається, що він зроблений. Так, тут немає дуже багато якоїсь шкіри або металу алюмінію. Ні, ну, на, тут у нас є шкіряний салон з приводу це сидіння. Вони дуже зручні та е, з перфорацією, для того, щоб можна було, наприклад, увімкнути підігрів сидінь або охолодження. Охолодження є як у водія, так і у пасажира попереду, але, але не у всіх комплектаціях.
Тут у нас є шкіра на картах дверей лише у підлокітнику, усі інші матеріали виконані з пластику. Але з однієї сторони це зручно, тому що це в нас не люксовий автомобіль, наприклад, як я вже казав, Rolls-Royce, який повністю зі шкіри та алькантари. Ні, це в нас сімейний кросовер середнього класу, тому він, він повинен бути практичним для того, щоб його можна було легко замінити, якщо ви щось зламаєте або поцарапаєте. Це зручно. Тому в нього більшість деталей зроблена, скажімо так, муляж під шкіру, але це пластик. Ну, з однієї сторони, може комусь не сподобається, мені це подобається, тому що це практично, як я вже сказав. Це сімейний автомобіль, тому в ньому багато є місць для, скажімо так, для зберігання. Тобто це дуже велика кількість у нас карманів збоку на дверях, на дверях, це велика кількість підстаканників, велика кількість карманів на картах сидінь попереду. Простору, як я вже сказав, тут дуже багато. І давайте я зараз присяду, щоб ви побачили це. А, одразу ручка є для того, щоб було зручно сідати. Це ж великий автомобіль. З приводу комфорту. Мені сидіти тут дуже зручно, а місця багато. Так, я відштовхнув переднє сидіння якомога далі, але це зроблено для того, щоб, якщо, наприклад, позаду сидить ваша дружина та вирішила відпочити, вона може повністю лягти навіть. Я навіть вам покажу. Ось, не зовсім повністю, але можна, <laughs> можна відпочити. До речі, місця ще залишається дуже багато навіть для третього ряду. Тобто я трошки від'їжджаю попереду і все. Ми можемо повністю шість персон сісти у цей автомобіль та поїхати, наприклад, на весілля. Отже, що ми зробимо зараз? Я вийду з автомобіля та покажу вам, як складаються всі сидіння для того, щоб мати повний простір усього, усього нашого великого багажника. Ручка зверху теж мається, і збоку мається. Ми вийшли <laughs> з цього літака. Отже, щоб е- опустити наше сидіння, в нього є декілька кнопок. Перша в нас кнопочка знаходиться знизу сидіння, друга знаходиться зверху сидіння. Кнопки дві, для того, щоб було зручно їх скласти як з зовні автомобіля, так і позаду, якщо там сидить пасажир. Натисну, наприклад, на цю кнопочку. На сидіння повністю від'їжджає попереду. А тепер я одразу перейду до третього ряду, щоб показати вам, як туди залізти. Так, знову беремося за цю ручку. Залажу. Ми переходимо до третього ряду. Отже, що я можу сказати? Е, так, місце тут не дуже велике для е, дорослої людини, але для дітей тут буде те, що треба. Я опущу сидіння другого ряду на себе, щоб ви подивилися, скільки тут є ще місця. Отже, в мене коліна не страдають, <laughs> я не торкаюся другого ряду сидінь. Ще, отже, одразу я його складу, щоб ви побачили, як працює ця кнопочка. І сидіння від'їхало. Для третього ряду тут це теж є Зручні приладдя, такі як підстаканники, аж дві штуки, як з правого пасажира, так і з лівого пасажира. Є порти для підзарядки. До речі, порти для підзарядки ю ес бі є в кожного пасажира. Навіть на другому ряду сидінь є порти, які знаходяться у першому, перших рядах сидінь. Ще, щоб скласти всі сидіння, це можна зробити, знаходячись навіть у багажнику. Тобто в багажнику у нас є дві кнопочки, які складають другий ряд сидінь, також автоматично. Отже, друзі, ми переходимо до місця водія. Що в нас тут є? Розповідати про його комплектацію можна дуже-дуже довго. Комплектацій дуже багато і вони різні. Я розповім вам про цей автомобіль, що в ньому є зараз на цей момент. По-перше, як я вже казав, це шкіряний салон, він дуже зручний. Особливо сидіння з перфорацією для як підігріву, так і для охолодження сидінь. Далі, почну з лівої сторони. Карти дверей. Як я вже сказав, тут шкіра присутня лише на підлокітнику. Далі всі інші матеріали з пластику та пом'якшена гума у верхній частині, також для зручності. Далі в нас є повний електропакет для склопідйомників, електричне сидіння водія. Не дуже швидке, але є. Далі в нас що? Це в нас шкіряне кермо. В нього є управління мультимедією, є круїз-контроль адаптивний, підігрів керма є. Позаду керма в нас перемикачі освітлення та дворників. Звісно, освітлення та дворники у нас автоматичні, тобто є в нас датчики світла та датчики дощу. З лівої сторони від керма в нас є також різні функції, такі як, наприклад, кнопка сліпих зон, далі в нас утримання в полосі і traction control. Також в деяких комплектаціях є остання кнопка, це у нас електричне відкриття багажнику. На жаль, в цій, в цієї комплектації в нас її немає. Переходимо до центральної консолі. Це великий монітор, приблизно на дев'ять дюймів. Є функція підключення до Android Auto та Apple CarPlay, завдяки яким ми можемо відстежувати нашу навігацію. Далі трошки нижче у нас аж три канали вентиляції. Далі в нас під каналом вентиляції є велика кнопка аварійки. Дуже зручно, вона ну, в дуже такому зручному місці, тому що її видно і вона дуже велика. Нижче в нас іде зона клімату. Саме у цій комплектації в нас кондиціонер, але, як я вже сказав, в комплектації дуже велика кількість, тому в максимальних комплектаціях, звісно, йде клімат-контроль. Далі нижче в нас перемикачі підігріву та охолодження сидінь. Знизу є розетка на дванадцять вольт, ю ес бі-порти, аж дві штуки. Великий простір для ваших телефонів у будь-якої кількості. Хоч їх буде п'ять, хоч їх буде сім, але вони всі сюди помістяться, тому що, як я, як я вже казав, тут місця дуже багато. Із функцій, які в нас тут є, це у нас кнопка «Автостоп» для блокування педалі тормозу, «Автохолд» для зупинки двигуна, наприклад, на світофорі, Електронний ручник та кнопка передніх парктроніків, для того, щоб їх можна було відключити, якщо вони вам не потрібні. Також в даному екземплярі в нас є невеличкий люк саме для водія та пасажира попереду. Позаду, на жаль, немає, але є комплектації, коли присутній і другий люк, або повністю весь панорамний дах. Ну і під кінець про салон, що я можу сказати, це зробити свій висновок, який я вже багато казав, він дуже просторий та великий. За це йому великий плюс, тому що він за це зручний. Він не облаштований великою кількістю якихось непотрібних функцій. Це класичний стандартний кросовер, який буде дуже зручний для вашої великої сім'ї. Немає якихось деталей, які зламаються, їх буде потім важко знайти. Як я вже казав, тут багато кількість деталей з пластику, які дуже легко замінити. Також торпеда в нього з м'якої гуми. Теж дуже зручно. Уявіть собі ситуацію, що на вулиці прохолодна зима, і вам потрібно вийти на вулицю та прогріти свій автомобіль для якоїсь поїздки. Але вам не дуже хочеться виходити на вулицю та терпіти цей холод. Для цього е, Kia зробила нову функцію в своєму ключі. Ця функція вже є дуже великому кількості автомобілів. Це автозапуск з ключа. Для того, щоб це зробити, потрібно натиснути на кнопочку блокування автомобіля, а потім натиснути на кнопку і утримувати запуск двигуна. І вуаля, двигун запустився, все, ми можемо сидіти вдома та чекати, коли він прогріється. А для того, щоб його вимкнути, потрібно те ж саме зажати кнопку та двигун зупинився. Ми відкрили капот. І що ми тут бачимо? Це в нас ві шість, чотирьохклапаний, об'ємом три і вісім літра, аж на двісті дев'яносто одну кінську силу. Для цього автомобіля це дуже достатньо. Це в нас, як я вже сказав, не спорткар, а сімейний кросовер. Тому е, його потужність дуже приємна. Далі в нас е, з приводу коробки. Коробка у нас автомат е, на вісім ступеней. І це в нас не варіатор, це в нас не робот, це звичайний в нас гідротрансформатор, тобто автомат. Далі, підвіска в нас, як я вже казав, це незалежно типу Макферсон, зручна, ковтає усі ямки. Отже, інженерам вдалося досягти потужності в двісті дев'яносто одну кінську силу лише при шести тисячах обертів в хвилину та триста п'ятдесят п'ять ньютон-метрів. По стандарту у нас іде передній привід, але можна придбати і повний привід з додатковою функцією H-Track, яка передає тягу на задні колеса за допомогою електромагнитної многодискової муфти. Це зручно, тому що це приємно і сильно зменшить розхід вашого палива. Отже, друзі, наш огляд підходить до кінця. Нагадаю, що такий автомобіль можна придбати з Америки, привезти його в Україну. Ще в нас є дуже великий асортимент автомобілів Kia з Кореї і Hyundai. Та не забувайте про те, що ми займаємося електромобілями з Китаю. Усе це може запропонувати вам наша компанія BEX AUTO. Тому швидше звертайтеся до наших менеджерів, обирайте свій автомобіль та придбайте мрії свого життя. BEX AUTO. Мрія ближче, ніж тобі здається.